В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, кого вітром не здуло. Вітаю наших гостів франківських. Такий був вітер учора вночі, що я вже планував, що буду робити, якщо кришу знесе з хати, та до кого буду дзвонити. Так що не здивуйтеся, якщо цієї ночі буде вітер, то до когось подзвоню. Але файно, що нас не здуло. Та, та, це означає, що треба їсти трошки більше, аби вітер не мав на нас моци. Слухайте, через тиждень Пасха. Ой, Пасха, Пасхальний піст. Пасха. Через тиждень Великдень. Через тиждень піст починається у понеділок. І слухайте, чи вже маєте якісь постанови, чи вже маєте якісь ідеї на Великий піст? Бо, бо знову нас нині апостол Павло дражнить цим апостолом, який читав Василь, що страва нікого не зближує від Бо- до Бога, не віддаляє від Бога. Значить, треба нам у цьому пості особливо бавитися не стравами, але чимось іншим, чимось із іншого рівня. І саме тому дає нині Господь чудове просто Євангеліє від Матея, де показує з одного боку файну річ, а з іншого страшну. Він показує, що праведність для нього міряється не тим, чи ти робив якісь сильні злочини, але тим, як ти ставишся до іншої людини. Я недавно, один мій друг, якраз обговорювали ми це, що для Бога не так страшно, коли там тебе занесе у нечистоту, коли там тебе занесе там у п'янство, чи там навіть у крадіжку. То якось Бог то, то якось легко ремонтує. То легко ремонтується відносно. Але для Бога страшно, коли ти живеш з його іншими його дітьми, а ти, а ти до них ставишся як до не своїх. А ти, а, а ти їх сприймаєш лише на рівні, як би використати. Оце страшно. Ми робимо табори час від часу, коли маємо сили влітку, для молоді, для дітей. Табори завжди дуже файні, програми ну, шикарні. Я у дитинстві і не мріяв би про, про щось такого. Але я пам'ятаю, коли перші рази, десь років тому вісім або дев'ять, ми робили табори, а мене почало дуже зачіпати. Як це так? Вроді на вечірках наші діти, наша молодь супер. На молитовних програмах, на якихось молитовних чуваннях, ну всі такі, як ангели, просто ви би подивилися, то світяться вночі. Дивитеся на якихось розважальних програмах, на майстер-класах, ну бездоганні. Но на коридорах це просто як демони в пеклі. Серйозно, як би когось копнути, як би дверима гримнути, стіни пописати, у когось украсти. Пам'ятаю, який я був здивований в перший раз, вже тепер мене таким не здивуєш. Але який я був здивований, коли ми удвох легінів з Ужгорода знайшли два літри горілки. Уявляєте собі? чотирнадцять років хлопцям два літри горілки. Ігор, ти скільки випиваєш на день?
Два літри! І, і вже пів одної фляжки не було. Ну, ми потім це розумно утилізували, ясна справа, конфіскат. Але слухайте, і постійно якусь таку комедію наводиш. І я бачу, я бачу, що тоді є табір успішним, і тоді є табір добрим, як на мене, які такі первоплоди табору, коли якраз ці всі комуністи, спиногризи і ці всі вбивці один одного починають один одного шанувати в коридорах. Або, наприклад, ви собі уявити не можете, що ваші діти творять, коли, скажімо, перші дні табору, ну, перший день там вони ще з собою щось мають їсти, на другий день, а особливо десь на третій, починаються перші конфлікти, і коли на третій день, наприклад, ми сідаємо їсти на обід, то це вони таке якби з голодного якогось краю, б'ються, хто собі більше накидає, головне собі копицю на, на, накидати, поїж, не поїж, неважливо. Двоє собі наметали, а п'ятеро біля них кліпають, хліб їдять сухий, бо не вистачило. І це, і реально, слухайте, це купа ресурсів іде аніматорів, служителів, для того, аби навчити цих усіх вовченят ділитися їжею. І потім, коли ти дивишся на п'ятий, шостий, сьомий день табору, вони навпаки один одному служать. Коли вже навпаки один одному намагаються догодити, то ти розумієш, оце результат. А інакше робімо, які хочемо та реколекції, які хочемо табір. Але коли нема ось цього здорових таких відносин любові у справах щоденних, то це все без сенсу. Або паломництво. Коли ми їдемо в паломництво, я, я пам'ятаю, коли я був перший раз розчарований паломниками, коли так все стало, що ми там одну паломницю лишили, а її подружка в автобусі верталася додому сама на двох кріслах. А, <clears throat> а ззаді них сидів чоловік досить такий огрядний і жінка така недрібонька. І як вони її гризли цілу дорогу, так що вже я не витримував. Я себе вважав, що я більш-менш спокійний чоловік і себе вмію контролювати. Вже я не витримав. Люди добрі, так що ви цю гризете? А вони заздрості, вони двоє її заздрять, що вона сама їде на двох кріслах. І вони так її пилили, що жінка розплакалася, казала, я зараз вийду з автобуса, лягайте на ті крісла, робіть, що хочете. А я собі думаю, та шкода було цим людям у паломництво їхати. Ну жодної зміни, навпаки, що замість того, аби там, ну там, вже як є, так є, або там попросилися, вони цілу дорогу гризли цю спереді. Фантастика. І тому Господь нам дає це Євангеліє для того, аби ми <clears throat> переглянули. Бо, пам'ятаєте, для Бога не так важливо, чи ми вміємо рівно хреститися, чи ми вміємо професійно бити поклони. Я пам'ятаю, який я був вражений, коли ми навчилися робити ці великі поклони у Великому пості, і я чую, почався перший тиждень посту, і я чую на хресну дорогу до Рогатої гриміт.
Змагаються, хто сильніше чолом вдарить по землі. Бо, або чим сильніше чолом вдариш, тим більше тобі гріхів про, про, пробачаються. Серйозно. Або як мінімум бехнеш, то забудеш, не? І серйозно змагалися, хто сильніше, ти там, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, бабах. І чим сильніше, тим гріхів більше. Як мінімум забудеш їх, коли з церкви підеш. Не? <laughs> Розумієте? Тобто, ну, не, не в цьому, не в цьому християнство. Не в цьому є практика любові. Навіть навпаки, голови побережіть, бо треба нам якось <clears throat> купи триматися ще до, до Пасхи дожити. Натомість Ісус наводить дивний приклад, як на мене, чудернацький трошки. Жодного якогось там богослов'я, жодної містики. А Він каже, товариство, Господь оцінює ваші вчинки. Господь оцінює, як ви практикуєте любов один відносно одного. Я вам уже казав, що я коли чую черговий раз, я стараюся у пості по магазинах не ходити. Але коли чую в черговий раз оці всі розмови про <clears throat> пісненьке, про скоромненьке, а що у вас є пісненького печенька, а є у вас якась пісненька ковбаса, не? А є у вас якась пісненьке майонез, або ще якась пісненька комедія, то й воно і тіпає. А як би я мріяв, уявляєте собі, ми заходимо в магазин, а люди обговорюють, та йолки-палки, я за цілий тиждень минулий ні одного голодного не нагодував. Нема голодного в діловому. О! Уявляєте собі, вертаєтеся ви додому вечором, а у вас на холодильнику висить список. Голодного накормити, нагого одягнути, подорожнього в дім не прийняти. Жоно, та ми за цей тиждень нікого в дім не прийняли. Люди добрі. А ну, бігом на вулицю. І обоє на вулиці чергувати, кого би то в дім прийняти. Уявляєте собі? Ну як так тиждень пройшов, список порожній. Або уявляєте, заходиш у магазин, а оголошення в магазині. Ні? Хочу відвідати хворого. Дайте, будь ласка, адресу якогось хворого. То у нас в діловому всі здорові. Нема кого відвідати. Уявляєте, о, а якби ми про це говорили, де би знайти якогось хворого самотню людину? Бо, брати і сестри, нам про це треба переживати. Книга Малахії, книга пророка Малахії, третя глава, шістнадцятий вірш. Тоді говорили між собою ті, що Господа бояться. Господь прислухався, почув, і перед ним почали списуватися пам'яткова книга для тих, що Господа бояться і поважають його ім'я. Пам'яткова книга, книга пам'яті. Ми можемо щось забути, можемо щось не забути, але повірте, є книга, в якій все списано. І каже Господь, вони будуть моїми, говорить Господь сил. У той день, що я готую, стануть моїм скарбом. Ці, які мої, ці, які практикують любов, ці, які на мене робляться схожими, вони стануть моїм скарбом, каже Господь. Ого!
Я бо їх помилую, як чоловік милує свого сина, який йому служить. Тоді ви знову побачите різницю між праведником і безбожником. Знову тут іде гра слів. Ісус говорить про праведних і про грішників. І знову тут говориться про праведників і грішників. Між тими, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. Немає третього варіанту. Ну, я трошки Богові служу, але трошки мені немає часу, то не служу. Нема. Ти або служиш, або не служиш. Бо ось надходить день, неначе піч палає. Тоді всі горді і всі злочинці будуть солома, і спалить їх той день, що прийде, говорить Господь сил, і не зоставить їм ні кореня, ні вітки. Будьмо уважні, ні кореня, ні вітки. Про кого ми співаємо на похороні вічна пам'ять? Чого? Чого я вас прошу, аби ви мені не співали на день народження многая літа? Таке пусте. Нащо довго жити? Співайте мені на день народження вічна пам'ять. Бо ось що лишиться після праведного, залишиться щось більше, ніж корінь і вітка, а від грішника нічого не лишить. І не буде про що згадати. І тому вічна пам'ять означає, що після твоєї справи, з того, що ти робив, щось лишилося, то варто було робити. Для вас же, що боїтеся імені мого. Що означає боятися імені Божого? Це не означає боятися Ісус, йо, Ісус, ні. І боятися імені Божого, це означає боятися того, слухати те, що Він говорить, зважати на те, що Він каже. Для вас же, що боїтеся імені мого, зійде сонце правди, і в його промінні буде спасіння. Ви вийдете вистрибом, немов на, вап... на, на випасі телята. Я обожнюю такі єврейські порівняння. Ви вийдете так, як вийдуть телята на випас. Ви бачили хоч раз, як виходять телята, коли їх випускають перший раз навесні? То треба видіти. І корови ся бісять з ними. Ну, бісять, таке це наше слово закарпатське. Дуріють, ні? Скачуть, бігають. Я так видів, що телята так скакали, що падали на землю, перекручувалися. То каже Господь, ми так будемо стрибати. Я собі так уявляю, як тьотя Надя буде стрибати, як на випасі телятка. І кожен із нас, серйозно. А ті, ті, хто з нас має, має серйозний вигляд, має буде скакати. Будемо змагати, хто має може. Я собі уявляю, як буду із Миколом змагати, хто має вміє сальто скочити на траву. Так буде. Тож я, то не я придумав. Неймовірно.
Немов на випасі телята, і, і безбожників топтатимете, бо вони будуть неначе попіл у вас під ногами. Тобто ми не будемо спеціально безбожників топтати, але з них се лишить як попіл. З них се лишить щось таке із людей, які <clears throat> не жили згідно волею Божою, лишиться щось таке, як сміття, як порох. Уявляєте? Того дня, що я готую, говорить Господь сил. Ми знаємо, що Господь слів на вітер не кидає. І цей день прийде. Цей день, коли ми всі станемо перед Його престолом. Цей день, коли ми побачимо посправді могутність Божу. Цю могутність, про яку говориться у книзі Откровення, двадцята глава. Потім побачив я престол великий, білий, і того, хто сидить на ньому, що від обличчя його втекли земля і небо, і не знайшлося місця їм. Що це за могутність, що вся земля і все небо, уявляєте собі, вся, вся земля, вся планета, все, все, все створене, і все небо від цієї могутності втекли із страху, і не було їм місця, де сховатися. Не було місця, де сховатися землі. Не було місця, де сховатися планетам, небові. А хто це такий? Ага. Бачив я мертвих, і великих, і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано, і інша книга розкрита, що є книга життя. І суджені були мертві, з написаного в книгах по ділах своїх. І на завершення цитат. От приходжу я скоро, і відплата моя при мені, щоб віддати кожному, яка його робота. Щоб віддати кожному, яка його робота. Тобто Господь каже, крутіть ви як хочете, але те, наскільки ви є мої, видно по, по вчинкам, видно по ділам. І мене це вражає, що Він судить, особливо мене вражають грішники сьогодні. Він судить грішників <clears throat> не за те, що вони там напали на іншу країну. Уявляєте? Не за те, що там були агресором, не за те, що там, не знаю, обікрали. Ні, а за що? За, за речі, які доступні кожному з нас. Хворого відвідати, в'язня відвідати, голодного нагодувати. Одним словом, на кожну, на кожну потребу зреагувати. І особливо з ніг збиває оце: я був чужинцем, а ви мене не прийняли. Тобто він каже, що твій брат – це чужинець. Тобто неважливо, якої віри, якого патріархату, якої церкви, якої національності, це твій брат, це твоя сестра. І для Бога найбільш важливо, як ти практикуєш свою любов.
Як ти практикуєш любов? Розумієте? А, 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 а диявол так нас обкрутив, що ми думаємо, що для Бога важливо, чи я з'їм м'ясо, чи не з'їм м'ясо. Уявляєте собі, ви любите своїх дітей. Но хто не любить своїх дітей? І каже вам ваш син: мамо, я заради тебе не буду їсти м'яса. Та, синку, навпаки, я би хотіла, аби ти щось з'їв. А тут вчора я вітер зняв, то я переживала, чи тебе не знесе в тису. Та їж щось, дитино. То яка радість батькам від того, що діти не їдять? Ну хіба, хіба що якась дієта? Дуже гарна шапка, Саша. Чи та шарфик. Розумієте? Але, але бо, бо пам'ятаємо собі і завжди будемо пригадувати. Основна ціль посту – зрозуміти, що я смертний. Основна ціль посту – зрозуміти, що я немічний. Зрозуміти, основна ціль посту – згадати, що я не Бог. Я не Бог. Я лише творіння. І то дивлюся, що чим далі, то тим уже їжа мені ще не є років вісімдесят, але я бачу, що вже мене їжа так не насичує, як у шістнадцять. А що буде у вісімдесят? Може, і не доживу. І тому піст це є, це є, це гімнастика для тіла, це гімнастика для того, аби згадати, що я немічний. Але Господь показує, що його турбує щось, щось більше. І святий Іван Златоустий, коли говорить про ці три речі, молитва, піст, милостиня, він завжди каже, ми постимо для того, аби менше працювати з їжею, аби мати часу для Бога і аби мати часу для, для інших людей. Все. Аби мати час для Бога і для інших людей. І тому, коли у Великому пості я не маю часу на інших людей, то який, який сенс із, із моїх усіх рухів пісних? Якщо я не маю часу більше любити, то який сенс із того всього, що я роблю? Любити. Не заробляти собі якісь погони. Бо це дуже шкідливе і це єретичне, це перевернуте з ніг на голову розуміння. Ми собі випостимо, або ми собі вибошкаємо щось. У нас так і кажуть, ні? Я буду постити, аби у мене був файний чоловік. І Бог каже, і Бог дивиться на це, ого, цікаво, а мені самому цікаво, як то буде виглядати. Постити на файного чоловіка. Мож, можна для Бога жертву скласти постом, так, але це трошки інше, а не заробити собі файного чоловіка. Заробити собі на дітей.
Я недавно розмовляв з однією жінкою, і вона таки і каже, я не могла довго завагітніти, але потім я багато постила, і Бог мені дарував дитину. Ну, може бути і таке. Але знаючи цю жінку, що вона до церкви не ходить, вона не має реальних стосунків з Ісусом, то тоді цей піст – це просто на рівні магії. Я виконую для Бога певний обряд, і Бог буде змушений, Сараку, бідний Бог, буде змушений дати мені те, що я прошу. Так це не працює. Для Бога найважливіші стосунки. Так, аби було видно зміну, аби було видно наше покаяння. І він так і каже, Тарасе, ти можеш розіп'ястися там, на хресті, біля церкви. Але якщо ти не любиш тих людей, які біля тебе, то, то що толку? Ні? Ми можемо говорити мовами ангельськими, мовами якимось надлюдськими. Але якщо ми не любимо, то ми просто як бубни із тріщиною. Ви чули, як, як дзвонить дзвін, який потрісканий? Бехкає, як газовий балон розрізаний. Ми можемо бути, ну, ну, робити невідомо які вчинки, але якщо не маємо любові, то, каже Господь, наші вчинки для нього полова. І тому християнське життя полягає на тому, аби, аби практикувати любов. Бо каже Господь, ти кажеш, що ти мене любиш, коли мене не бачиш, то якщо не любиш тих, кого бачиш, то брешеш. І тому Господь нам дає тих, яко, кого бачимо. А бачимо ми людей щодня. То як, як їх любимо? Як практикуємо до них свою любов? Ось що для Бога важливо. Ось що для нього важливо. І він каже, що по цьому, перед великим білим престолом, коли земля і небо втікнуть і не будуть мати де заховати, Господь буде судити. Тарасе, скільки разів ти любив? Боже, але ж це не важливо. Я піст видержав. Я страсті видержав. А Господь каже, але який толк, що ти страсті видержав, якщо ти з сусідом не говориш уже роки? Ну, сусід у мене прикрий, так. Але я страсті видержав. Розумієте? Чи треба страсті тримати? Та можна, ну. Я ще не пробував, правда? Можна. Казали мені, що цікава практика. Але якщо немає любові, то ця практика тоді буде паперова для Бога. Страсті тримати – це від четверга страсного до неділі нічого не їсти. І бажано не пити.
Але всі практики пісні, пам'ятайте, вони корисні тоді, коли є в основі любов. І тому за покуту, а я маю право покути роздавати направо-наліво, сьогодні вдома, як повертаєтеся, берете один листок А чотири і малюєте. Уже можемо тренуватися. М'ясопусна неділя сьогодні, вона для того є, аби відпускати потрошку м'ясо. Відпускати його. <clears throat> Не маєте де м'ясо діти, то мені віддавайте. Відпускати м'ясо. А, а і ми вже потрошки маємо тренуватися, як практикувати любов. Тому ці всі пункти, як мінімум, які є перераховані в нинішньому Євангелії, мають у нас бути зазначені на кожен день. Завтра, що, понеділок? Добре, вже сьогодні не чіпаємо. З понеділка. Голодного нагодувати. Спраглого напоїти. Не? І там весь список. І, і дивитися в кінці дня. Скільки, дайте собі запитання за минулий тиждень. Скільки за останній тиждень голодних ви нагодували? Собі в голові назвіть цифру. Скільки протягом минулого тижня людей, у яких проблема з одягом, ви їм допомогли? Скільком людям, скількох відвідали хворих? Ну це вже дуже легко. Оце найлегше, здається, хворих відвідати. Не треба нічого. Ну про в'язнів не говорю. У нас в'язні – це хворі, які прикуті до ліжка, це в'язні. Вони ув'язнені добровільно. Скількох відвідали? Тобто, брати і сестри, ось показник нашої зміни, ось наші плоди. Ось є послух Бога. Бо по плодам пізнаєте їх. По плодам ми себе можемо розпізнати. Що я народжую, що я продукую, що я виробляю. Що я виробляю? Із мого невеликого досвіду можу сказати, що люди перед смертю найбільше жаліють про те, що не зробили. Про те, що не встигли зробити. Про ту любов, яку не встигли виявити. Яку не встигли практикувати. І я підозрюю, що схоже буде і в нас. Тому давайте зробимо так, аби тих речей, про які жаліємо, було якомога менше. Аби цей список на холодильнику, ну, мав якомога більше галочок. Не, не заробляння Царства Божого, бо Царство Боже нам уже заробив Ісус. Але для того, аби ми вчинками були подібні на Тата. Аби ми цією любов'ю були такі, які йому будемо подобатися. Оцими конкретними вчинками. Аби коли прийде Пасха, аби ми казали, що вже, слухай, нема кого годувати.
Уявляєте? Стільки одягу у мене назбиралося, нема кому роздати. Аби вже коли прийде Великдень, та аби ми бігали в Страсний тиждень, не де би ще вікна помити, але аби ми бігали із цим, що кому, кого би ще полюбити. Розумієте? Кому би ще проявити любов? Бо це мене трошки лякає, що в Діловому є сім церков, але разом з тим є так багато людей потребуючих. Так багато людей є, які ледве зводять кінці з кінцями. Так багато людей є, які не, не отримали любові, які не знають любові. А хто їх має навчити? Ну, може, до нас прийдуть, прийдуть якісь місіонери, то ми будемо за них молитися, аби місіонери прийшли і навчили їх любові. Господь каже, ні. Ти це маєш зробити. Я? Я маю йти до якихось людей чужих. То ж не мої, то, то не моя родина, то твої родичі, то твій брат. Та де? Той пустий чоловік, мій брат, то твій брат. Та та там жінка, то моя сестра, рідна сестра. Господь дивиться на тебе точно, як на твою рідну сестру. І на неї. Як так? Тому молімося, аби Дух Святий своєю силою допомагав нам, бо це, це лише зробить Господь. Це не зробимо ми. Це не зробить наша натуральна любов природня. Це зробить Дух Святий. Дасть силу любити так, як любить Він. Дасть силу дивитися на інших людей так, як Він дивиться. Це зробить тільки Господь. Але коли Він це зробить, то ви самі з цього будете мати втіху. І тоді справді по магазинам ми будемо один одному радити не де би купити смачнішу ковбасу пісну, але будемо радити, де можна знайти когось свіжого, кому треба допомогти. Де можна знайти когось, кому можна пригадати, що Господь за нього не забув. Господь його любить. Господь її любить. Твоїми руками. І тоді твої руки стануть руками Христа. Не вірите? Спробуйте.